А в чем сила твоего пути, которую раньше ты сама недооценивала?
Ну, раніше я недооцінювала абсолютно все, тому <laughs> тут можна зарахувати мені кожен крок. Насправді я багато пройшла, коли я другий раз побувала в депресії, я думала, що це кінець, але потім і з твоєю допомогою теж я побачила, що це насправді дуже великий і крутий шлях я вже пройшла до сьогодні і перестала це все знецінювати.
А потом Khlibovych <laughs> и сказал: пошла к черту депрессия, <laughs> пошла к черту.
Да, мені дуже подобається, як ти кажеш. Я сьогодні намагалася згадати, щоб процитувати знайомій, але не змогла. Типу, коли нічого не виходить, ну і хай, <laughs> пішли далі.
Похуй пляшем, я это говорю.
В ефірі прямому, ну ти маєш совість, а як же ж цензура?
Нет. Это мой канал, я тут разговариваю, как я хочу. Это
Ну, мені запам'яталося і прям помагає.
Это мой
Помагає від мого перфекціонізму.
<laughs>